І я не я, і хата не моя. У Кремлі заявили, що не отримували жодного листа від Януковича з проханням ввести війська в Україну. Повідомлення від Генпрокуратури Росії оприлюднив на своїй офіційній сторінці Юрій Луценко. У документі росіяни запевняють, що ні кремлівська адміністрація, ні Рада Федерації не отримували листа від українського президента-втікача про прохання використати російські війська на території України. Також у Генпрокуратурі РФ запевняють, що будь-які заяви Януковича не були підставою для звернення Путіна до Ради Федерації про дозвіл на використання російських військ в Україні. Однак ще в березні 2014-го, якщо пам'ятаєте, лист звернення від Януковича на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй оприлюднив тодішній постпред Росії при організації Віталій Чуркін. Тоді ж про цей самий лист публічно і неодноразово згадував і кремлівський Путін.
Украина наш. Как вы знаете, у нас есть прямое обращение действующего и легитимного, как я уже сказал, президента Украины Януковича об использовании вооруженных сил для защиты жизни, свободы и здоровья граждан Украины.
Обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины.